Президент зареєстрував у Верховній Раді законопроект про множинне громадянство. Це вже не перша спроба Володимира Зеленського врегулювати це питання на правовому рівні. Ще в дві тисячі двадцять першому році глава держави пропонував надати подвійне громадянство українцям, що проживають за кордоном. Документ навіть розглянули в парламентських комітетах, але тоді справа так і не пішла далі. Тепер же на користь множинного громадянства говорить і той факт, що Україна впевнено взяла курс на членство в Євросоюзі, то має звикати до тамтешніх правил гри, вважає народна депутатка Марія Мезенцева. Вона стверджує, що дозвіл мати кілька паспортів існує в більш ніж ста країнах світу, зокрема, це правило якраз притаманне країнам Є С.
Пліч-о-пліч з силами оборони і є в складі Сил оборони України.
Водночас, на думку політикині, це питання загострилося через збройну агресію Росії. Наразі за кордон виїхало близько восьми мільйонів українців, і в цьому контексті, окрім соціальної, постає ще демографічна проблема. Мезенцева переконана, що ці питання слід намагатися вирішувати заздалегідь.
Є певна кількість громадян, це переважно жінки, діти, які були вимушено переміщені як тимчасово переміщені особи. Вони перебувають тимчасово на території інших держав, але може статися так, що вони створюють нові сім'ї і, до прикладу, залишаться за межами України. Ми не можемо втратити цих громадян.
Закон про множинне громадянство має дозволити отримання українського паспорта також іноземним добровольцям, що воюють за Україну, та нащадкам українців, які давно проживають за межами країни. Власне, перелік держав, громадяни яких можуть отримати український паспорт в спрощеному режимі та набути громадянство України, має визначити Верховна Рада. У той же час множинне громадянство прогнозовано не допускається для осіб з російським паспортом. Євроінтеграція у транспортній галузі має супроводжуватися конструктивним діалогом та системною комунікацією з європейськими партнерами. Насамперед, в рамках угоди з Є С слід вирішити питання щодо логістики на українських кордонах, аби в подальшому уникати блокування в пунктах перетину. Важливим аспектом цього процесу має стати верифікація українського законодавства на його відповідність європейському. З цією метою у транспортному комітеті парламенту створено відповідний підкомітет для аналізу правових норм та підготовки нових змін до законів.
В Комітеті інфраструктури і транспорту створений окремий підкомітет, який займається тим, що аналізує повністю все те законодавство, що є і діюче в Україні. Також у нас є ряд законопроектів, які, власне, ми маємо проголосувати в євроінтеграційному пакеті, і ми ними займаємося. І третє, це цей підкомітет постійно активний, що стосується різних переговорів та перемовин в контексті війни, тому що дуже багато саме інфраструктури постраждало і досі щодня страждає від російських ракет.
тридцять першого січня завершується термін подання електронних декларацій за період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий роки. За минулий рік чиновники мають задекларувати свої статки до тридцять першого березня цього року. До кінця першого кварталу до реєстру буде занесено майже два з половиною мільйони документів.
На посаду, вона там декларувала перевірки.
Народний депутат України Олексій Леонов в ефірі телемарафону наголосив, що цього разу Національне агентство змінює підхід до їх відбору та перевірок.
Тобто є такий формат, як автоматизована перевірка, коли декларанти заповнюють декларацію.
Третину, що мають найменший показник рейтингу ризику, планується перевірити автоматизовано. Повністю перевірятимуть декларації, що містять ознаки незаконного збагачення чи необґрунтовані активи. Приводом для ретельного вивчення документів будуть також повідомлення від фізичних та юридичних осіб, правоохоронних органів, журналістів-розслідувачів щодо ймовірного недекларування статків. Відповідно до останніх законодавчих змін, НАЗК буде повторно перевіряти задеклароване майно чиновників, яке було придбане ще до призначення на посаду, наголосив політик.
Раніше людина, яка йшла на посаду, вона там декларувала, наприклад, перше декларування, вона декларувала, наприклад, двісті мільйонів гривень. Її ніхто не міг перевірити, і це, як то кажуть, їй давало можливість легалізувати ці гроші. Але сьогодні НАЗК працює так, що вони можуть перевірити період раніше, як ця людина працювала, скільки вона сплачувала податків, де саме взяла ці кошти. І я знаю, що вже є такі серйозні дуже факти, коли, наприклад, от я привів приклад, двісті мільйонів гривень людина задекларувала, а заробила за весь період свого життя, наприклад, там шість мільйонів гривень. Тобто, де він взяв ці кошти, це вже питання е- кримінальної відповідальності.
Декларації чиновників стануть доступними для всіх, за винятком декларантів, які захищають нашу країну та члени їхніх сімей. Найближчим часом парламент має ухвалити норми, які дозволять використовувати репродуктивні клітини загиблих військових. За словами голови профільного комітету парламенту Михайла Радуцького, наприкінці березня набере чинності закон про забезпечення прав учасників війни на біологічне посттравматичне батьківство-материнство, написаний саме для людей, які внаслідок поранення втратили репродуктивну функцію. А найближчим часом парламент має ухвалити необхідні норми, що дозволять використання біоматеріалів загиблих героїв для продовження роду. Якщо сучасна медицина дозволяє це зробити, якщо цього бажає родина, то будь-які бюрократичні перепони мають бути зняті. Ми зацікавлені в тому, щоб кожен герой мав продовження свого роду. Це справедливо і це чесно перед людьми, які віддали життя за свою країну. Пам'ять про наших загиблих героїв має жити не лише в назвах вулиць і пам'ятних табличках, а й у їхніх дітях, які стануть найкращою згадкою про них. Відповідні зміни до Цивільного кодексу України та інших законів Рада планує ухвалити до двадцять третього березня.
Демографічна ситуація в Україні різко погіршилася після початку повномасштабного російського вторгнення. За прогнозними оцінками, через війну населення нашої країни може скоротитися на третину. У державі присутні всі елементи, що й можуть спричинити демографічну катастрофу. Додаткова смертність через збройну агресію, внутрішні переміщення, зростання еміграції, зменшення народжуваності, а також втрата територій. Сьогодні питання демографії слід розглядати в контексті національної безпеки. Уряд уже напрацював стратегію демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року. У парламенті також розглядають варіанти комплексного вирішення цього питання.
Слід розробити додаткові заходи щодо підтримки родин тих, які сьогодні повертаються з-за кордону, які виїхали як під час хвилі дві тисячі двадцять другого року після двадцять четвертого лютого. Це цілий комплекс заходів, але це вже ознаки е, національної безпеки і оборони. Демографію слід розглядати як майбутній, майбутній виклик для нашого суспільства.
Під час засідання круглого столу на тему «Ветеранський бізнес як один з аспектів адаптації до мирного життя, виклики сьогодення та перспективи їх вирішення» народні депутати, урядовці, представники громадськості та експерти обговорили законопроект про ветеранське підприємництво. Документ надає ветеранам доступ до необхідних ресурсів та інструментів для створення та розвитку власного бізнесу. Адже після повернення до цивільного життя багато захисників та захисниць зіштовхуються з викликами адаптації до цивільного ринку праці. За словами народного депутата України Анатолія Остапенка, ветеранське підприємництво в Україні – це шлях, який обирають не всі, але ті, хто йде цим шляхом, демонструють дивовижні результати. Ветерани використовують свої лідерські здібності, стресостійкість та вміння працювати в команді для створення нових продуктів та послуг.
Ветерани, вони повинні розуміти, що вони захищають батьківщину, а держава піклується про них і готова надати їм всю підтримку, яку вони заслуговують. Тому ми не будемо поділяти і розповідати, що деякі ветерани більш чогось заслуговують, деякі ветерани менше заслуговують. Ми повинні рухатися в тому напрямку, в якому кожний ветеран, особливо ветеран-підприємець, який свідомо пішов захищати свою державу, тому що він розуміє, що захистивши державу, він може підтримати той бізнес, який у нього був, або захищаючи державу, може заснувати бізнес, на який він розраховує. Тому ми повинні чітко, зрозуміло говорити про всі ризики, які можуть бути, про всі пільги, які готова держава надавати, і взагалі про державу, яка Інтегрує свого ветерана, який приходить в мирне життя.
Своєю чергою, народний депутат України Дмитро Наталуха зазначив, що преференції, пільгові умови або навпаки пільги для ветеранського бізнесу є дуже суттєвими факторами мотивації людей під час мобілізації.
Тобто не гроші мотивують наших військовослужбовців або людей йти в армію, якесь фінансове забезпечення. Їх, їх мотивують нормальні людські умови, нормальне ставлення в суспільстві і розуміння того, що держава цінить їх подвиг і держава цінить їх чин.
На думку парламентарів, цей законопроєкт є не лише виявом вдячності держави ветеранам за їх службу, але також відкриває шляхи для їхнього подальшого професійного та особистого розвитку через підприємництво. Документ після ухвалення парламентом матиме стратегічне значення для майбутнього ветеранів та економіки України, переконані законодавці.